І так, друзі, хочу всіх сьогодні привітати з подіями, які зараз відбуваються в Російській Федерації, що процес розпаду імперії зла розпочався. Хочу нагадати, що е, перша стадія е, розпаду е, імперії з назвою С С С Р відбувся у дев'яносто першому році. Тоді український народ здобув свою незалежність і створив свою самостійну українську державу України. Сьогодні ми бачимо, розпочинається другий етап самостійних держав. Це ми бачимо на прикладі е, Башкортостану та е, Татарстану, друзі.
Һөйләшеп алырға, май тураһында һөйләшеп алырға, һорауҙар бирергә уйлай икән, әйҙәгеҙ иртәгә сәғәт унда.
Разжигание межнациональной розни. За это дело осудили на четыре года колонии нашего национального героя Фаиля Алсынова. Суд над ним был последней точкой кипения. Ведь в наших сердцах кипело давно. Пропаганда со всех щелей говорит нам: мы русские, горит за, за этот произвол. Почему русские в Уфе ходят с, со словами «Россия для русских», их не сажают? А башкира, который выступает в защиту своего народа, на своей земле сажают. Почему? Потому что мы национальное меньшинство.
Що дуже е, цікаво, а в якості підтвердження я хочу зазначити такі цікаві речі, які зазна... е, е, висловив Бункерний. А саме, він сказав, що е, він чи вони, чи Російська Федерація ніколи не, не зазіхали на самостійну українську державу України, тобто на самостійність українського народу. Друга теза, е, яка полягає в тому, що Запад хоче ліквідувати Росію і створити Московію, щоб була тільки Московія, думайтесь, тільки Московія, що ніколи Росії такої держави ніколи не було. До речі, ми зробимо з цього приводу окреме відео. І головне, що він сказав, що Башкір... Башкортостан, коли відбулись, вже два дні відбуваються там певні події, а я так вважаю, революційні події, і які потім будуть розповсюджуватись по всій Росії. До речі, вже стягнули туди війська. А підстави були дуже просто, що майже тридцять років Башкортостан просто знущались над людьми. І головною фішкою, яка там була, і чого, я думаю, люди вийшли там, звичайний хлопець, він став на захист Святої Гори. Думайтесь, на Святої Гори хотіли збудувати якийсь завод з здобування соди, думайтесь, щоб на цьому збагатитись. Хлопці відстояли цей Святу Гору. І тоді вони виступили, що С В О, думайтесь, друзі, є не що інше, як геноцид башкірського народу, вдумайтесь. І от це дуже не сподобалось, його заарештували і дали вже там чотири роки. Зараз там досі бушують, не, не улягають страсті, і об'явлено там бойкот щодо припинення купувати там бензин, там ще якісь там продукти. Ну і ми дивимось уважно, що ж, що ж буде творитись. Але, друзі, я вам хочу сказати, що український народ, ми повинні пишатися, що дав поштовх всьому світу, в тому числі і імперії зла, колишня тоді назва була, як називаю, сири-сири, поштовх щодо незалежності. І от, от ці от клани, клан, я їх називаю ен ка ве дешників, вони тримали тривалий час от всіх, всіх громадян Ес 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 Ер, з якою метою, що от на Запад хоче розвалити, ми така велика держава, ми така могутня країна. Друзі, ніколи сири-сири не було держави. Друзі, от ми з цього приводу зробимо окреме відео, розберемо покроково, що ніколи такої держави не було. Це була всього лиш пропаганда большевистських негодяїв, які знущали, катували і вбивали людей. І завдяки страху трималась от їх влада. Тому влада зараз рушиться, і зараз от бункерний, я думаю, буде робити всі кроки, щоб, ну, не тільки бункерний, бункерний вже це там ціла їх банда этих е, негодяїв, будуть все робити, щоб зберегти свою владу. Так що дивимось уважно, щиро ваш Дмитро Павліченко.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!